Друзі, ви на каналі Dacha TV. Ну що, воскова міль заводиться в рамках. Чудові рамочки, медові. Небагато залишилось, але якось потрібно рятувати. Що будемо робити? Ну, за заставну поставимо зараз. А ті, що за заставною, кудись вулик зложимо. Там, я думаю, міль не заводилась. Так, показую. Чудові медові рамочки. Бачили, да? Всі ви бачили. Так, тут нас вибирають мед. Чудово. Ап. Вибрали, не вибрали. Не веське. І молодий мед чомусь тут. Так, а ці рамочки, дивіться, вже вибрали. Будемо якось зберігати їх. Так, у вулик. Чудові рамочки вибрані. Струшуємо бджолу і відставляємо. Дожді будуть. У нас будуть дожді. Так, чудова рамочка. І перга. Так, ті рамочки підуть на розширення потім. Так, що робимо з медовими і де починає у нас міль заводитись? Зараз покажу. Бачите, оце розпочинається міль. А дивіться, яка рамочка. Дивіться, яка чудова рамочка. Розпечатуємо мед. Це минулорічний мед. Отак відкриваємо кожну комірчину і вставляємо сім'ю. Так, є. Є. Ну, це не сім'я у нас, це відводочок. Сім'ї зараз працюють чудово. І липа пішла. Так, все. Відкрили ось так. Ставили. Ставили раз. Другу рамочку. І корма будуть. Мед чудовий, це наш мед. Минулорічний. Залишали, но багато залишили рамок. Так, все відкрито. Є.
Дуже багато залишили рамок. Так, друга. Друга рамочка. Третя. І скільки влазить, скільки поміщається в вулик, скільки ми і заставляємо. Це корма. Зараз буде після липи безвзяточний період, але бджола наша дефіцит в їжі не буде відчувати, так як бджоляр підготувався. Цукор не приміняємо на пасіці, так як вважаємо, не потрібно це. Так, три. Три поміщається, да? Ну це коли у вас відводочок. А коли сім'ї великі, вони вже повні. Нічого ви не зробите. Бачите, да? Це воскова міль. Бджола не буде давати їй розвиватися восковій молі. І потихеньку переносити корма, переробляти їх. Переробляти і кормити свою сім'ю. Так. Зараз ми ще подивимося на цей відводочок, можливо, ми його ще й розширимо. Можливо, ми його ще й розширимо. Все, кормів тут дуже багато, це 8 кілограмів меду ми підставили. 8 кілограмів меду. Зараз дістаємо заставні. Бачите, да? Так. Ну, можливо, і розширимо. Чудова сімейка вже. Чудова сімейка, можливо, зараз і розширимо трохи. Мед є, ці рамки приберемо. Зрозуміло, ті, що вибрали, ось вони, воскової молі немає. І я думаю, ми ось так їх протримаємо і втримаємо, думаю. Все, друзі, до зустрічі.